Українці, українки, ми продовжуємо нашу дипломатичну активність, спрямовану на те, щоб усі партнери України та держави світу розуміли, які нові кроки до ескалації робить цими днями держава-терорист. Говорив сьогодні з президентом Польщі Анджеєм Дудою і прем'єр-міністром Італії Маріо Драгі. Провів зустрічі з спікером Національної асамблеї Франції. Дякую партнерам за чітке засудження російських псевдореферендумів, за засудження спроби анексії нашої території, яка готується Кремлем зараз. Я дякую нашим польським братам за безцінну оборонну підтримку та нашу взаємодію заради спільної безпеки. І сьогодні в розмові з Анджеєм Дудою, з паном президентом обговорили, як ми можемо ще зміцнити ці наші відносини. Обговорили також і транскордонну співпрацю. Маємо зробити все, щоб у наших народів не було жодної перешкоди для економічних та будь-яких інших відносин. Я хочу подякувати прем'єр-міністру Драгі за принципове засудження російських ескалаційних кроків. Ми обмінялися думками щодо того, які ще кроки у наших двосторонніх відносинах з Італією та у багатосторонніх відносинах на рівні Європейського Союзу можуть дати усім нам в Європі більше захисту. Перший в історії візит в Україну голови Нижньої палати парламенту Франції відбувається дійсно в історичний час, у час, коли солідарність між лідерами на всіх рівнях є визначальною для майбутнього демократичного світу. Я подякував пані спікеру Національних зборів Франції та її колегам-парламентарям за готовність і надалі допомагати нам боронити незалежність України і свободу усієї Європи. Поспілкувався сьогодні ж з університетською спільнотою і громадськими діячами Швейцарії на базі університету Цюріху. Дуже важливо, що Швейцарія та її громадяни не залишаються нейтральними, а підтримують наше прагнення жити, жити вільно і у мирі. Всі у світі добре розуміють, що насправді означатиме така спроба анексії. Вона означатиме не те, на що сподіваються в Кремлі. Сегодня я объяснил это народам Кавказа, Сибири и другим коренным народам России. А теперь повторяю для всех в этой стране. Россия не получит новую территорию Украины. Россия присоединит себя к той катастрофе, которую она принесла на оккупированную территорию нашей страны. Россия приравняет себя к так называемым Д Н Р и Л Н Р, окончательно добьет те институции нормальной государственности, которые в России еще оставались. Оккупант заполняет могилами захваченную территорию Украины. И все больше могил на территории самой России. Оккупант устраивает на захваченной территории пыточные.
и заполнит пыточными всю территорию России. Только так теперь будет работать российская полиция, российские спецслужбы. Закон в России уничтожен. И те, кто принес все эти смерти, издевательства, изнасилования из России, унесут их, их к себе домой. Оккупант уничтожает везде, на захваченной территории, любые основы для жизни. Экономику, социальную сферу, культуру. Ценой того, что один, один человек в России хочет продолжать эту войну, будет то, что все российское общество останется без нормальной экономики, без достойной жизни, без уважения к каким-либо человеческим ценностям. Это еще можно остановить. Но чтобы это остановить, придется остановить того одного в России, кто хочет войны больше, чем жизни. Вашей жизни, граждане России. Сьогодні російська армія нанесла чергові підлі удари по мирним людям Миколаєві. Снаряд розірвався біля зупинки громадського транспорту. Є загиблі, є поранені. Знову обстріли Харкова, Сумщини, жорстокий вогонь на Донбасі, на півдні України. Все це можна зупинити тільки одним шляхом – визволити. І поки Росія не прийшла, всюди, на українській землі, було нормальне життя. І коли Росія піде, коли ми її витиснемо, нормальне життя повернеться. І це єдиний шлях. Це шлях до нашої перемоги. Не можемо знати, скільки часу потрібно, щоб пройти цим шляхом, але знаємо, що жодна російська маніпуляція і жоден російський злочин не здатні зіштовхнути нас з цього шляху. Сьогодні вдалося забезпечити звільнення ще шістьох наших громадян з російського полону. Я дякую всім, хто забезпечує цю роботу. Сьогодні маємо нові результати на передовій. Сьогодні отримали додаткові елементи допомоги від партнерів. Так буде і надалі. Завтра ще один день нашої боротьби, ще один день на шляху до перемоги. Чи буде він особливий для нас? Цей день стане ще одним, який наблизить нас до безпеки і миру, до відновлення нашої територіальної цілісності, бо заради цього воюють і працюють мільйони українців. Завтра відбудеться спеціальне засідання Ер Ен Бе О, яке я скликав. Будуть рішення. І ми знаємо, як реагувати на будь-які російські дії. І наостанок. Сьогодні вранці я вшанував пам'ять усіх жертв розстрілів у Бабиному Яру. Вічна пам'ять жертвам нацизму. Вічне прокляття тим, хто повторює злочини нацистів. Слава Україні!